Це завжди була тема табу, лікування психіатра, тому що ми за чимось біжимо, ми постійно про щось думаємо, ми не бачимо, що робиться навколо нас. Психіатр призначає препарати, їх треба пити все життя, і я стану овочем. В цьому кабінеті кожен почутий і ніхто не засуджений. Щоб допомогти комусь, в першу чергу маєш допомогти собі.
Уже традиційно та звично розпочинати наше інтерв'ю із коротенького бліц-опитування. Чи готові ви до цього?
Так.
Одна звичка, яка справді допомагає ментальному стану.
Якісний сон.
Яке слово найбільше описує вашу роботу?
Підтримка.
Якби не професія психотерапевтки, то яку б обрали?
Вчитель історії.
Що вам допомагає відновлюватись після важкого дня?
Тиша.
Улюблене місце в Лановецькій громаді.
Міський став.
Сьогодні поговоримо більше про те, чому тема психіатрії вже давно перестала бути для вибраних, як руйнувати застарілі стереотипи та чому варто дбати про своє ментальне здоров'я. І про це нам більше розповість Юлія Даниленко, лікарка-психіатрка, дитяча психіатрка. Юлія, перейдімо тоді до основних питань. У нашому сьогоденні такі поняття, як психіатрія, психіатр, досі у багатьох викликає подив і непорозуміння. Чому, на вашу думку, люди продовжують вважати, що звернення до психіатра, до психіатрки – це страшно, соромно і неприйнятно в нашому суспільстві? І, звісно, як подолати ось ці стереотипи, які ще були нав'язані нам з радянських часів?
Це, перш за все, йде, як ви правильно сказали, з радянських часів, ця стигма, що на психічні хвороби хворіють якісь не такі люди, що це соромно мати таких знайомих чи родичів, не дай Боже. Це завжди була тема табу, лікування психіатра, звертатися до психіатра. Це завжди викликає людини страх. Хоча це неправда, це неправильно, тому що це такі ж самі хвороби, як і інші. Коли у вас колить серце, ви йдете до кардіолога. Правильно? Правильно. Тому тішить те, що в теперішній нелегкий час ця тема стає більш доступнішою, люди є більш свідомішими, що це не завжди якісь важкі розлади, там шизофренія, наприклад, а і такі як порушення сну, депресивні розлади, тривожні розлади, порушення сну – це все лікує лікар-психіатр. І тішить те, що люди звертаються, більш до цього ставляться спокійніше, що це не соромно, тому що хвороба – це не соромно. Я завжди говорю своїм пацієнтам, що хвороба не обирає. Ви ж не обираєте, що хворіти чи не хворіти на цукровий діабет.
Ви просто захворіли і ви лікуєтесь.
Дуже часто люди бояться звернутися до психіатра чи психіатрки, тому що вони не обізнані, вони не знають, хто такий психіатр чи психіатрка. Розкажіть тут більше, от в чому саме полягає відмінність в лікарі-психіатрі і лікарі-психологі?
А почнемо з того, чого бояться, тому що всі, всіх лякали колись облік у психіатра. Обліку зараз немає. Тобто людина зверталася до психіатра, якщо там є якийсь важкий розлад чи важка хвороба, людина просто перебуває під спостереженням. Що це означає? Прийшов, звернувся, отримав рекомендацію і просто на телефонному дзвінку дуже багато пацієнтів мають телефон, телефонують, чи добре, чи підійшли медикаменти, чи не підійшли медикаменти. Так само переживають за діагнози, що побачать. Наша система, вона є зашифрована. Тобто, якщо виставляється навіть якийсь діагноз по комп'ютері, його без дозволу пацієнта ніхто не побачить. Навіть інший психіатр не бачить діагноз, який виставляла я. Чим відрізняється психіатр від психолога? Тим, що психіатр в першу чергу він має медичну освіту, він має інтернатуру, тобто навчання за мето-, по спеціалізації психіатрія. А психолог – це може бути технічний, технічна якась освіта. І так само зараз дуже популярні це є клінічні медичні психологи, які так само мають вже медичну освіту, можуть проводити певні тестування, так само коригування чогось. І взагалі класно, коли психіатр, психотерапевт, психолог, вони всі працюють в тандемі, тому що дуже багато навіть взяти депресивні стани, це медикаментозне лікування і психотерапія або робота з психологом. Тоді це дає дуже класний і ефективний результат. І це тоді, ну, майже сто відсотків успіх, що людина проліковується і вона повністю робиться здоровою.
Ось це нерозуміння таких понять, як психіатрія, психіатр, психіатрка. Часто люди приходять із певними якимись хибними уявленнями і, звісно, виникають певні якісь міфи, так? Які найпопулярніші, найпоширеніші міфи ви чуєте від пацієнтів, коли вони вперше приходять до вас на консультацію?
О, міфи – це моє улюблене. <laughs> Так як я вже говорила раніше, це облік. Зразу це нема обліку. Забулися, що таке облік. Друге, це що психіатр призначає препарати, їх треба пити все життя, і я стану овочем. Це пішло із радянських часів, коли препарати дійсно мали сильні побічні дії і що вони притуплювали людей. Але медицина пішла вперед, зараз ми такого не використовуємо. Зараз дуже хороші препарати, вони є доступними. По програмі «Доступні ліки» є дуже багато препаратів, які дають мінімальні побічні дії, а то і взагалі їх не дають. І це такий великий міф. Так само бояться антидепресантів, я буду залежним. Ні, до антидепресантів залежності немає. Є просто синдром відміни, тому я завжди наголошую своїм пацієнтам. Якщо я вам призначила ліки, я маю вам їх і відмінити. Або скоригувати дозу, або замінити. Але тільки я, тільки лікар може це робити. Без самолікування. І все буде класно.
Чи часто до вас звертаються пацієнти такі, яка категорія населення саме звертається?
Звертаються різні, починаючи від маленьких дітей разом із батьками до шістдесят плюс, сімдесят плюс і навіть дев'яносто плюс. Запити є різні. Зазвичай з дітками це консультація і провести якусь діагностику. І з молоддю це більше йдуть тривожні стани, депресивні стани, розлади сну. Старші це так само є зараз дуже багато тривожних депресивних станів. Так само вже йдуть якісь розлади особистості, поведінки, якісь вікові зміни, різні запити.
Сьогодні все частіше звучить в нашому суспільстві поняття ментальне здоров'я. Як правильно зрозуміти його зміст і взагалі, що позначає це поняття?
Поняття ментального здоров'я появилося не так давно. Спочатку у нас говорилося більше психічне здоров'я, психічне здоров'я. Психічне здоров'я – це відсутність, грубо кажучи, психічної якоїсь хвороби. Ментальне здоров'я, воно вже охопило більш таку ширшу сферу. Тобто це якісь труднощі, якісь ситуації, які є в нашому житті, але людина має ресурс з ними боротися. Оце сутність ментального здоров'я – бути в ресурсі і мати ресурс боротися з якимись життєвими перешкодами.
Говорячи про ментальне здоров'я, неможливо оминути сучасних викликів, а їх в нас сьогодні чимало. Які проблеми або труднощі ви бачите найчастіше у своїй практиці?
Найчастіше виклики – це звернення людей, які не хочуть лікуватися. Тобто, тому що заставили, тому що говорять, що щось не так, але я в це не вірю, це не є добре. Ми зараз живемо в дуже важкі часи, надзвичайно важкі, коли самому дійсно важко впоратися, тому що Розлади певні – це не я втомився, в мене опускаються руки, я не можу себе взяти в руки. Це реальні розлади, це реальні хвороби, які потребують лікування. Лікування і підтримки, звичайно, від оточуючих і так далі.
Звісно, часто людям не вистачає саме цих дієвих порад, що б ви порекомендували для покращення ментального стану в повсякденному житті людям?
Це якісний сон, не просто поверхневий, а дійсно якісний сон, щоб люди висипалися. Звичайно, в теперішній час це дуже важко, але це є база. Так само якісний відпочинок. Не просто ліг на дивані і включив телевізор, а дійсно якісний, щоб ви відчували, що ви наповнились і ви можете далі щось робити. Це харчування, це того дуже багато залежить. І основне – це мати якісь ресурсні активності. Це дуже важливо. Робити то, що приносить вам радість, оці такі маленькі кроки щастя, коли ви маєте якусь віддушину, ви чимось позаймалися, вам стало добре, легко, ви наповнились і можете жити це життя.
Серед доступних інструментів відновлення окреме місце, звісно, що посідає саме спеціально облаштовані простори. І хочу вас запитати саме про кімнату ментального здоров'я, яка діє у нашій лікарні. Для кого вона створена і які послуги ви там пропонуєте?
Кабінет ментального здоров'я в нашій лікарні працює вже більше, ніж півтора року. В нього можуть звертатися, приходити будь-хто від маленьких до дорослих людей, це нікому не відмовляємо. Так само це може бути жителі і інших громад, навіть і жителі інших областей, що періодично приїжджають, і так само ми з ними працюємо в кабінеті. Щодо методів, перше за все, це йде спілкування. Це, я завжди говорю про довіру і про підтримку. Тобто в цьому кабінеті кожен почутий і ніхто не засуджений, тому що є різні теми, є різний біль в людей. Так само ми використовуємо різні методи. Це можуть бути асоціативні картки, тобто у людини є певний якийсь запит, якась ситуація, і вона витягує просто картку. Вони є різнокольорові, різнопланові, і тоді в людини включається підсвідомість, і вона якось пов'язує цю картку із собою, пов'язує із своєю ситуацією, із своїм життям. І починає розказувати ті речі, про які б вона сама би, можливо, б не, не здогадалася і про це би б не подумала. Так само ще в роботі використовую методи арт-терапії. Це дуже гарно працює, особливо з дітками, тому що вони відкриті більше до малювання, вони малюють, не задумуючись ні про що.
І зі старшими людьми теж арт-терапія гарно працює, тому що це як метод і відволіктися від чогось, і, можливо, звернути на щось більше увагу.
У вас професія саме пов'язана з такою емоційною залученістю, і, звісно, це потребує власних ресурсів. Що вас надихає та мотивує у вашій сфері діяльності?
В першу чергу це люди, коли ти бачиш, як вони починають жити, як вони починають шукати роботу, працювати, покращувати взаємини своїй сім'ї, заводити сім'ї, народжувати дітей, і ти просто пишаєшся собою, що ти робиш хорошу справу, ти допомагаєш, і це дійсно надихає. Після таких от спілкування з такими людьми хочеться більше допомагати, навіть коли був важкий день, навіть коли заходить цей пацієнт вже там п'ятнадцятий, двадцятий, і ти вже не маєш ресурсу, але дивлячись на ці очі, які хочуть допомоги, і потім приходять і дякують тобі, кажуть, я працюю, я живу, я починаю жити, це, це реально це надає просто крила.
А що для вас означає бути частиною Лановецької громади?
Це бути корисною, це допомагати і так само бути в ресурсі, щоб допомагати і ділитися своїми знаннями, своєю підтримкою з іншими.
І на завершення нашої розмови, що б хотіли побажати жителям Лановецької громади?
Перше, це не боятися психіатра. <laughs> По-друге, це бути в ресурсі і підтримувати цей ресурс в собі. Тому що коли ти маєш ресурс, ти можеш допомагати іншим і ти можеш багато чого зробити. Тому що ніколи не забувайте, щоб допомогти комусь, в першу чергу маєш допомогти собі. І коли ти бачиш, що тобі реально важко, не боятися звертатися за допомогою. Це нормально. Те, що на світі зараз відбувається, це ненормально. А дбати про себе і дбати про рідних – це нормально. І це так має бути, не потрібно боятися, це не є щось страшне. Це повністю звернення всі конфіденційні. Медицина зараз дуже доступна і наші двері завжди відкриті.
Дякуємо, Юлія, за таку змістовну та важливу розмову. Сподіваємося, що ваші пояснення допоможуть нашим глядачам більше зрозуміти, що ж це за така сфера психіатрії і чому сьогодні важливо дбати про своє ментальне здоров'я. Ми бажаємо вам вдячних, звісно, пацієнтів та внутрішньої рівноваги у щоденній нелегкій роботі.
Дуже вам дякую, дякую, що запросили, що робите медицину і психіатрію доступнішою, що ми разом з вами сьогодні подолали деякі стигми і розвінчали частину міфів.